Літр власної крові медики перелили бійцю просто на передовій, щоб врятувати йому життя. Це був єдиний шанс вижити для 21-річного бійця батальйону «Київська Русь» Віктора Андрійчука. Після надзвичайно тяжкого поранення він ледь не стік кров'ю. Нині боєць уже при тямі в Дніпропетровській обласній лікарні.
Лише одного дня йому не вистачило до завершення служби. Він тримав позиції біля шахти між Авдіївкою та Спартаком. Каже, із самого ранку бойовики обстрілювали з танків. Врешті побачив, як граната залітає у бліндаж.
Я відразу збагнув, що я не можу йти, оскільки мені ногу переламало. І коли я намагався спертися на руку, я побачив, що її немає, я почав шкребтися одною рукою і кричати на допомогу.
Бійця, що стікав кров'ю, витягли побратими та якнайшвидше переправили до медиків. Лікарі військового мобільного шпиталю телефоном розповідають, стан був настільки важким, що без миттєвого переливання крові його б не врятували. Донорами стали анестезіолог та анестезист.
Вони до даної події дуже просто відносяться, вони не рахують, що це є надзвичайно якийсь героїчний вчинок. У нас є список донорів, які і до призиву на службу, вони являються донорами, вони є обстежені. Свіжа кров, тільки взята, вона має ряд своїх переваг.
Принимается решение оперативно, что анестезиолог, анестезист, другие стоят возле операционного стола, и принимаются экстренные меры о переливании крови в соответствии со всеми протоколами.
Щойно стан стабілізувався, Віктора Андрійчука гвинтокрилом доправили до Дніпропетровська. Після операції він опритомнів уже тут.
Я їх ніколи в очі не бачив і навіть не можу згадати їхні обличчя, але всі люди реально врятували мені життя. І хотів би передати їм дуже велике дякую.
Лікарі кажуть, поранення надзвичайно складні, але мають надію, що він стане на ноги.
Большущая кровопотеря до 3 литров. Поступил со сложнейшим ранением бедра. Кость разрушена полностью, тазобедренные суставы разрушены, ранение в лопатку. Ну и самое сложное то, что при разрыве гранаты ему оторвало левую руку.
Між тим, попри біль, 21-річний Віктор не втрачає оптимізму. Каже, щасливий, що живий, і коли отримає протез, сподівається знайти наречену.
Стріляти, я надіюсь, більше не доведеться. Сподіваюся, що своєю цілою правою рукою буду держати лише свою дружину за руку і дитину.
А ще після одужання хоче особисто подякувати усім, хто зберіг його життя. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР 2+2.